All day and night. All day.
No me atrevo a bailar arriba de esa tarima.
Мюнхен, Маріанплац. Це центральна площа міста, і в цьому місті зіграє збірна України свій перший поєдинок. На центральній площі є дуже багато людей. Лише одних шотландців приїхало сюди більше ста тисяч. В першому матчі вони грали проти Німеччини і окупували всю центральну частину Мюнхена. Чемпіонат футболу – це дійсно міжнародне явище, і ти можеш побачити тут національності з будь-яких країн Європи. Прапори, національні традиції, історія – все це дійсно є святом футболу. Є традиція з Андрієм зустрічатися раз в чотири роки на Євро. Якщо ви наші олди пам'ятаєте з чемпіонату Європи дві тисячі двадцять першого року наші випуски, то в Андрія я ночував. Привітики. Ну все, приймай в гості. Да? Форвард, походу, да? От Андрюха, з яким ми в Амстердамі проводили час, і пам'ятаєте, він добрався до Бухаресту. Він мені в Instagram написав, і ми ходили з ним на матчі. Ось так ми цінуємо наших підписників. І зараз зустрілися з ним в Мюнхені. Скажи, яка різниця у тебе з тим Євро двадцять першого року і цього двадцять четвертого року?
Ну, по-перше, ми бачимо набагато більше людей.
Україна!
Бачимо людей з України.
Чого так багато молдован? Ой, не молдован, румун.
Яких...
Рома...
Чого нас так мало?
Ну, що мало
Завтра буде, завтра.
А коли, коли йде?
завтра? Хай шумлять, завтра переможемо.
Ми зараз давали інтерв'ю румунський якийсь, я не знаю, телеканал. Удвох тільки.
Отак за шкіркою.
Да, ми ось так, ми сто, сто людей проти нас двох, ми, ми думаємо, що робити.
Ну ви відбились, да?
Ми навіть ми перемогли. Зараз, завтра п'ять нуль, мінімум, мінімум п'ять нуль.
Да.
Україна!
Ладно, щасливо. <laughs> Ось такий п'ять нуль. У нас зараз багато хто сприймає, що наша збірна зараз ну, дуже там топ, у нас класні суперфутболісти, ми ледь до фіналу маємо дійти. Як ти вважаєш?
Ну, звичайно, у нас дуже молода команда, тому я думаю, що треба, ми будемо вже бачити після першої гри. Я думаю, зараз важливо бути трішки спокійніше. Ми бачили Шотландію, як Шотландія також тут фестивалила в Мюнхені перед грою, все, що вони тут якби ми на Євро, все класно.
Тут сотні тисяч шотландців.
Вони співали.
Сотні тисяч шотландців співають, бігають, щось кричать, все, типа. А потім п'ять один, і якось вже не так вже було весело їм, я думаю.
Будьмо! Ей! Будьмо! Ей! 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 Браво! Німеччина в багатьох асоціюється із пивом, і зараз я вам покажу один із найбільших пивних пабів Німеччини. Тут е, цей паб Аугустінер вміщує більше ніж тисячу чоловік. Коли ти подорожуєш, дуже важливо, щоб були і чисті руки, і чистий стіл. Тому з собою я завжди беру серветки Smile. Вони є дуже різні, зараз вийшли багато унікальних речей. Серветки завжди повинні бути з собою. Можна протерти, протерти стіл, протерти руки, протерти обличчя. Ви думаєте, є тільки такі? Показую вам лайфхак. Smile вийшли також ось такі серветки міні, антибактеріальні. Вони дуже зручні, їх можна покласти в карман і дуже зручно з собою брати. І також Smile для чоловіків. Тут є спеціальний аромат нішевих парфумів, і вони дуже круто і очищають. Серветки Smile знищують до дев'яноста дев'яти відсотків бактерій, підходять і для рук, і для тіла, не містять спирт, пом'якшують і зволожують шкіру. Серветки Smile. Чиста шкіра, чиста гра. В цьому пабі дуже багато шотландців, вони просто ненавидять англійців, англійську збірну. І коли грає збірна Англії, частина англійців, які тут співають гімн, а шотландці просто засвистують і переспівують її на свій манер. Ось така битва в історії перекладається на битву на футбольному полі. Головна фан-зона Мюнхена. Тут збираються люди з різних національностей, різних країн. Подивитися разом футбол. Тут багато різних активностей, різних точок. І тут, е, як правило, дивляться футбол ті, кому не пощастило придбати квиток на футбол на стадіон. Де нова дівчина?
А, так.
З Мексики? Чемпіонат Європи об'єднує світ, так?
Чемпіонат Європи і чемпіонат світу об'єднує.
Ми хочемо твоєму коханню подарувати з України презент найкрутіші серветки. Вони завжди потрібні, скажи.
Готель збірної України в Мюнхені. Команда приїжджає сюди, і це не такий готель, як в Вісбадені, коли повністю він весь заброньований за командою. Тут живе ще багато інших людей. І ось такий лайфхак, якщо ви хочете зустрічатися десь з футболістами збірної України, то триста п'ятдесят євро орієнтовно коштує ось цей готель. Можна забронювати собі номер і можна пересіктися з гравцями збірної. Але це, звичайно, коштує досить, досить дорого. Футболістам забороняється виходити із готелю, тому єдине місце, де можна з ними зустрітися і познімати, це тренування збірної України, яке відбувається обов'язково перед матчем, за день до матчу, так само, як і прес-конференція. Їдемо туди. І так, у УЄФА офісі я отримав ось таку акредитацію. Вона дає доступ особисто, тут персональні дані, все. Тобто навіть якщо її хтось вкраде чи вона загубиться, інша людина по ній не зможе зайти. По цій акредитації я зможу потрапляти на матчі збірної, мікс-зона, можу брати інтерв'ю, які ви побачите, і бути на прес-конференціях та на самому матчі. Альянс Арена, стадіон у Мюнхені, дуже багато охорони. І бачите, за моєю спиною пішли також військові. Максимально тут стежать за охороною, особливо матчі збірної України, тому що Україна в стані війни зараз і зрозуміло, що може бути багато провокацій.
Робота для журналістів, медіазона на стадіоні Альянс Арена в Мюнхені, де журналісти готуються. тридцять хвилин до прес-конференції Сергія Реброва та Іллі Забарного. Все, що потрібно для журналістів, тут є. І ось так красиво виглядає зона для прес-конференції.
Кожен день це, це досвід. І для нас дуже важливо, що ми вже працюємо рік. І я бачу навіть зараз, ми сьогодні розмовляли з гравцями, я казав, що зараз я бачу, що хлопці більш розуміють, що ми, що ми від них намагаємося взяти. Тому е, ніхто не знає, який, який строк із важливий, скільки потрібно часу, але зараз я вважаю, що ми з командою розуміємо один одного набагато краще. I think it's very good and very important to Ukraine to be on this forum, because now we all understand, we all want, all Ukrainians want to be in European nation, and I think uh, it's very important that Ukraine represented on European Cup. And of course now in our country football is not on the first place. Um, it's lots of people dead, it's lots of kids dead. The things what happening, unfortunately, in our country, the war is continuing, is a more motivation for the players, because I know all the players, I am personally getting lots of messages from the from our fighters, from our soldiers, from our friends who is now fighting for Ukraine, for freedom of Ukraine. And I'm sure they are very proud with us. We are very proud for them, but uh, they are telling when you are here to show the spirit of Ukraine. I think this is very important, and this, this tournament is really about the spirit of our country.
Честь представляти Україну, і всі знають, які у нас зараз часи, тому для мене я відчуваю відповідальність. Те, що я зараз тут, це тільки заслуга наших воїнів, які боронять нашу країну. Це неймовірні люди, які своєю сміливістю беруть усе. Я дуже дякую їм, бо це дуже важливо на даний момент. Це велика різниця між тим євро, бо, євро, бо зараз в нашій країні війна, і це важливо, це дуже важко, коли ти прокидаєшся і перше, що ти думаєш, щоб у тебе вдома твої друзі, твої близькі були в безпеці. І це, це, звісно, це не може не давити на кожного з нас, але це додає нам велику мотивацію виходити на поле та робити все, що, що ми мож-, що ми можемо.
І ось цей стадіон, на якому зіграє збірна України свій перший матч проти Румунії. Мюнхен Арена. Він називається так на Євро, або Альянс Арена називається, коли грає тут Баварія, тому що на Євро не можна називати комерційно назви стадіонів, через те Мюнхен Арена. Але це домашній стадіон Баварії, на якому грає один із найкрутіших клубів світу. Коли ви дивитесь цей випуск, то ви вже знаєте рахунок матчу, але цей випуск створений для того, щоб ви побачили атмосферу, емоції до гри, підготовку, що відчували футболісти, яка була організація, тому що з таких дрібних моментів і складається велике Євро. Зверніть увагу, Віталій Миколенко вже бігає, і це дуже хороші новини. Це значить, що він матиме шанс відновитися до одного із наступних групових матчів Євро. І ми сподіваємось, що вже незабаром Миколенко зможе вийти на футбольне поле. А ви знали, що журналістам дозволено знімати лише перших п'ятнадцять хвилин відкритого тренування, а саме тоді, коли розминка відбувається, тобто без тактичних різних награвань, без роботи з м'ячем, ти можеш знімати цей час. Якраз от можна побачити на табло хвилини, які залишаються. І після того, як завершиться п'ятнадцять хвилин, всіх просять піти за межі поля, і тоді команда вже готується за закритими дверима, де ніхто не може побачити тактичні різні напрацювання. В Україні, у Мюнхені є наші фан-зони, де збираються українці, і сюди привезли в одну із площ Мюнхена цілу трибуну із стадіону «Металіст» у Харкові, який був розбомблений російськими ракетами. Тому сюди привезли цілу трибуну із Харкова, із стадіону «Металіст», щоб показати німцям і всій Європі, як важко зараз в Україні грати в футбол і наскільки небезпечно жити на даний момент під час війни.
Thank you so much, Andriy Shevchenko, that you have
Ось це Андрій Шевченко стоїть, і ви бачите, скільки журналістів міжнародних біля нього. Він розповідає здебільшого про війну і про підтримку Україні. Дійсно, футбол зараз – це голос України, і через футбол, через міжнародні ЗМІ можна доносити нашу точку зору і показувати все, що відбувається в Україні. І ця жахлива війна.
We are here also to support our country, to send the important message for the world that war in Ukraine is continuing and we have to all together bring the forces and find the pieces. For us, it's very important to be here, to show that we continue to live, to show that we not only continue to live, we also can play nice football. This is what I expect today from the team.
Андрій Миколайович, подивіться, скільки журналістів міжнародних. Зараз футбол – це голос України.
Я думаю, це дуже важливо для нашої країни, що наша команда грає на такому дуже важливому чемпіонаті, як чемпіонат Європи. Це шанс для нас е, говорити голосно про нашу країну, говорити голосно про те, чому нас потрібно підтримувати, що ми не просто страна, яка воює, ми достойні того, щоб нас підтримували.
Тут кілька сот людей, мабуть, до тисячі. Я не знаю, як Андрій Шевченко зараз буде звідси виходити, як його будуть захищати, тому що автографи, селфі тут хоче зробити, мені здається, всі. Ви бачите, як не просто бути відомою людиною, за тобою просто сотні людей ходять, автограф, селфі, і зупинитися – це значить годину мінімум провести часу. Тому я думаю, що після цього відео ви більше зрозуміли, що таке популярність. І чому, наприклад, Мудрик не завжди зупиняється і дає автографи та селфі. Добрий день.
All day and night.
Day and night. All day and night. All day and
Проблемка в тому, що і Румунія, і Україна мають основний колір жовтий, тому біля стадіону просто все в жовтому кольорі. Але сьогодні в жовтому гратиме Румунія, Україна в синьому. Збірна України приїхала вже на футбольний матч. Ну що, хлопці, з Богом. Червона рута і п'ятнадцять хвилин до матчу Україна-Румунія. Поїхали! Перший тайм. Поки що рівна гра, більше Україна володіє м'ячем, але, чесно, моментів небагато, ударів дуже мало. Бляха, як він поклав, як він його забив? Як так вдарити в один дотик? Ну бий! Чого він не б'є? Чого він не б'є? Як ми хочемо просто сьогодні забити, якщо ми не б'ємо по воротах? А румуни б'ють, але рахунок не стає два нуль. Ой! Без кутового ледь нам не забивають. Ну це катастрофа просто. Перший тайм. Складно. Треба щось змінювати. Хоча ми звикли до того, що наша збірна відіграється. Давай. два нуль. Виграємо. Замін немає, ударів немає. три нуль. три нуль, поки що шок. три нуль програвати румунам, це, я думаю, ніхто абсолютно не прогнозував, навіть румуни. Слів зараз дуже мало. Ми багато говоримо про війну, багато говоримо про ситуацію в країні, але поки що футбол не граємо на Євро. Чесно, немає слів. три нуль. Провалюємо перший матч, програємо румунам. Немає слів, не знаю, що вони будуть зараз у мікс-зоні футболісти.
Дуже багато було очікувань від збірної України і е, опустили всіх з неба на землю. І зараз ми подивимося, що скажуть футболісти. Я робив в себе в сторіз в Instagram опитування, хейтити потрібно збірну чи все-таки підтримати. І більшість людей хоче крові, хоче хейту і дуже незадоволені грою. Андрій, е, можеш, будь ласка, сказати, взагалі, як відчувається в тебе зсередини команди? Що сьогодні так було? Було дуже багато очікування, вийшов провал.
Я просто хочу вибачитись перед командою, усіма. Перший гол — це моя помилка, і з того все почалось. Не знаю, таке буває, просто технічна помилка. Я нічого такого в тому не бачу, але результат не повинні турнірі, всі, всі самі розуміємо, так? А другий м'яч, просто прикро, що не було видно ні початок удару, поблокували потім, коли вже летів, там і не було видно, коли прилітав поруч з Ілією, здається. Тобто такі незглянені м'ячі. І ще раз хочу вибачитись, і я думаю, що надалі ми будемо готуватися і а, я сподіваюся, що ми зможемо виправитися.
Зараз дуже багато вболівальників хочуть крові, тобто типу, хейт зараз починає литися, тому що були багато очікувань. Е, як зараз ви відчуваєте, чи може оця голова піднятися, чи ну, не впадуть просто, не все не опуститься тут перед наступними матчами після такого провалу?
У нас вибору немає, треба швидко відновлюватися, переключатися на гру, готуватися і робити все можливо, можливо і пройти.
Хотів би привітати Румунію з перемогою. Вони були сьогодні краще. Що я можу сказати? Це все. На, на жаль, такий результат сьогодні. Вони були голодніші, вони були... Вони більше хотіли сьогодні. Стидно таке говорити, але, на жаль, так вийшло. Не хочеться зараз після матчу говорити на емоціях якісь речі. Звичайно, настрій поганий, звичайно, всі розстроєні, звичайно, ем, всі злі. Ем, але результат є такий, і потрібно подивитись правді в очі, приїхати додому і зробити правильні висновки. Кожен повинен почати з себе, і тоді, можливо, ми щось поміняємо. На жаль, зараз у нас хороша команда, але поки тільки на словах.
Румунія була краще. Вони Бачимо, забило три м'ячі. Який настрій? Е, важка гра, всі розуміють, що таке не може бути. І зараз важливо просто проаналізувати все і рухатись далі, бо не все ще втрачено. Чесно, не можу відповісти, чому, чому так сталося, але може, я не знаю, просто чесно. Так склалося, це футбол. Дуже важко, коли пропускаєш гол і команда повністю закрита, і ловить тебе на контратаках, і тим паче ще раз пропускав, пропустивши, то дуже важко. Але будемо працювати. У нас, чесно, є ще шанси, хто каже, що ми якось повинні там здаватися чи ні. Це все добре. Я, я вважаю, що це дуже добрий урок, дуже важливий досвід для, для всіх. Тому тут нема чого соромитись, тут треба просто бути чоловіками та робити свою справу. It's, it's football. Sometimes it's happened. It's shit. Sometimes happened, and they need to be strong. And that's it. Thank you.
Дуже важкий день для збірної України і для нашої нації. Поразка нуль три від Румунії в першому матчі. А у нас залишаються шанси вийти із групи. Ти можеш дізнатися, наскільки сильна людина по тому, як вона проходить кризові ситуації та проблемні моменти. Ви можете хейтити або підтримувати. Це ваш вибір. Але дуже часто футбол дарує казки. Давайте далі вірити у нашу казку.